Вітаю вас, друзі! Прості і складені числа. Що це таке? Простим називають таке натуральне число, яке має тільки два дільники. Наприклад, число два ділиться на двійку і на одиницю. Або число п'ять. Воно ділиться на одиницю і на п'ять. Або ще візьмемо число одинадцять. Воно ділиться на одиницю і на одинадцять. Зрозуміло, що всі натуральні числа діляться на одиницю. І кожне натуральне число ділиться на себе. Якщо інших дільників, відмінних від самого числа і від одиниці, немає, то таке число є простим. Якщо число має більше, ніж два дільники, то таке число називають складеним. Наприклад, число чотири. Воно ділиться на одиницю, на чотири на себе і на двійку. Або число вісім. Так само на одиницю, на вісім, на два і на чотири. Воно має більше, ніж два дільники. Серед усіх натуральних чисел є одне особливе – це одиниця, оскільки воно має тільки одного дільника. Це одне єдине таке число. Воно не є ні простим, ні складеним. На цьому все. З вами був Василь Васильович.